Ми зараз встановлюємо Довбуша на пікап. Він так буде взлітати з пікапа.
Пташка Made in Ukraine із розмахом крил понад 4 метри полетить розвідувати ворожі позиції.
Складаємо маршрут на наш БПЛА Т-10 «Довбуш».
Підготовка до польоту.
Плани знайти техніку ворога, танчики, можуть якісь ЗРК.
Довбуш може зробити коло у 120 кілометрів. Для ближніх рубежів українська аеророзвідка використовує мавіки і матріси.
Ну, от бачите, можемо розглядати на доволі таки великій відстані. Бачите пересування особового складу.
Матріси мають 200-кратний зум і обладнані тепловою камерою, що коштує 10 тисяч доларів. Такими Збройні сили забезпечує проєкт «Армія дронів». Піднімаються на 2 кілометри висоту, аби не попасти під ворожий вогонь.
Одне потрапляння в луч, інше в гвинт. Але успішно повернули пташку. Відсняли, що було треба, і відкоригували вогонь по ворогу. Досі працює, замінили луч і гвинт, і далі літає, нема проблем.
У бойових умовах дрони живуть не більше місяця.
У нас був один дрон, котрий прожив більше ніж півроку, і в ремонті просто казали, що та такого не буває, ну, стільки не живуть. Ну, він був щасливчиком, але десь на восьмому місяці він таки теж втратився.
Кот – ветеран АТО. З власного досвіду переконався, що дрони – це наші очі і вуха.
У нас все тримається на дронах. Коли ми були в 2014 році на фронті, у нас не було дронів, і ми орієнтувались на звук, на спалахи, рахували, вираховували, откуда ведеться стрільба. Зараз, як тільки супротивник починає вести вогонь, бійці виходять по радійки, кажуть, по нам стріляють, і це вже наша задача визначити, звідки по ним стріляють.